Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. І в нас, як завжди, приїжджають свіженькі варіанти з Німеччини, зі всієї Європи. Ось кілька машин їде зі Швейцарії, все буде виходити поступово відео на каналі. Сьогодні у нас огляд класного сімейного автомобіля для сім'ї, для маленького бізнесу. Це в нас Renault Kangoo 2011 року на крутезній комплектації. Дуже гарний ціленький обслужений автомобіль. Зараз покажу його дуже детально. І наступний огляд у нас буде Шкода Octavia так само 2011 року з 1,6 двигуном дизельним. Отже, давайте переходити до автомобілів. Все по порядку. Отже, друзі, отакий автомобіль нам приїхав на продаж. Дуже свіженький, гарненький Renault Kangoo 2011 року з 1,5 дизельним двигуном, як всі люблять, як то кажеться, мега надійний Renault в цій категорії. І по цьому автомобілю у нас дуже жирненька комплектація з дуже класними трансформаціями по салону. Цілий, рівний, гарний, обслужений автомобіль без жодного підкрасу. Ну, як я вже сказав, на шикарній комплектації. Такі зустрічаються дуже-дуже рідко. Автомобільчик збережений, приїхав з Німеччини і будемо його розглядати більш детально, можливо, комусь він сподобається, бо автомобіль приїхав, як я вже сказав, на продаж. Отже, поїхали по комплектації. У нас автомобіль на галогеновому світлі, є туманочки. У нас ця вже сіренька така мордашка рестайлова. Ну, виглядає набагато краще рестайлові фари. Вже в чорній цій окантовочці виглядають не просто білими, а виглядають вже набагато цікавіші. До салону зараз дойдемо. Гума у нас 15, Uniroyal, супер в класному стані зимова гума. Рік не бачу, де він є. Можливо, з іншої сторони. Ну, стан у неї, ну, я вважаю, 95% нової гуми. По автомобілі, значить, комплектація у нас просто суперова, так як я маю на увазі, якщо порівнювати з Кенгом. Бо дуже рідко вони йдуть в жирних комплектаціях. У нас підігріваються, регулюються зеркала і складаються, між іншим. Отака штука є в Кенгу, дуже рідко зустрічається. Гарний сімейний автомобіль, напічканий. Всі чотири склопідйомника, що так само буває дуже рідко на зсувних дверях. Бачите, воно розділено такою полосочкою, і вони просто собі, як завжди, піднімаються, опускаються. Що в нас є ще по автомобілю? На сидіннях у нас є шикарна штука, як підігрів, взимку дуже допомагає. Чисті, рівні, гарні дуже сидіння, нічого не перешивалось, не перетиралось. У нас є круїз-контроль на шкіряному мультикермі. 202 тисячі оригінального пробігу. Вже ця модніша приборка з білими вставочками зліва, справа, з тахометром, бо в Кенгу бувають такі бідненькі.
ці приборочки. Кліма двохзонна, кліма однозонна, але повністю автоматична. У нас є ще навігація велика, датчики дощу світла, дзеркало для огляду за дітьми, слідкування, механічна п'ятиступка, ну, пульт до навігації. Є так само поличка для водія і пасажира, і є ще поличка для пасажирів заднього ряду, що теж буває дуже-дуже рідко. По трансформаціям салон це просто шикарний. Зараз покажу, як це все працює. Є столики для, ну, скоріш за все, для дітей. Навряд чи вони будуть якісь для роботи. Авіаполички з такими трьома ніжками. Досить такі цікаві, зручні. Коли діти сидять, там собі щось, якісь іграшки, соки, печеньки, все складають. Або якщо для роботи використовується так само, дуже багато, як то кажуть, опціями. Кнопка склопідйомника в нас розташована з лівої сторони попереду, і там з правої сторони так само. Двері закриваються легенько, дуже, як то кажеться, все по зазорах, все рівненько і гарно. У нас позаду ляда, а не розпасні двері. На жаль, не приїхала ця полочка, ну, але так буває, на жаль. Зато стан салону можете оцінити. Не зачухане, не задовбане, нічого такого грубого не возило. Є в нас домкрати, всі ключі. І вже не пам'ятаю, чи є запаска, зараз подивимось. І запаска у нас теж є. Труба чистенька, все сухеньке. Є кріплення під фаркоп. Наскільки я пам'ятаю, фаркопа не було. Був, то в іншій Кенгу не було, є і сам фаркоп. Отже, це теж великий плюс для тих, хто якимсь маленьким бізнесом займається. Можна невеличку причепу вчіпати і собі робити добрі справи. По кузову тут нічого прищавого, ржавого ніде немає. Зараз детально пройдемося по фарбі. Все покажу і розкажу. Гума, я вже сказав, свіжа, ну майже в новому стані. Дивіться, щодо трансформації. А трансформація в нас така. Якщо вам треба щось перевести довге, ну, наприклад, ви займаєтесь якимось там бізнесом. В нас є така штука. Опа, воно все складається і лягає просто собі таку в пряму площину. Закриваєте двері. Це так само складається.
І це так само складається. Тут виходить цілий вагон. Можна загрузити. Я не знаю, що в ньому такого великого возити, але це реально альтернатива, економ-альтернатива якогось великого буса, бо тут простору, ну, я не знаю, куба 4-5, я так думаю. Треба подивитись по паспорту. Але місця тут дуже багато. Рибалка, охота, все що завгодно. Тим більше Renault Kangoo дає дуже великий кліренс. Ну, в своєму класі плюс-мінус десь найвищий, бо в Кадік трошки нижчий. У мене був Кадік, в своєму користуванні Кадік трошки нижчий. Ну і по м'якості. В Рено самі м'які підвіски. І складається це все буквально, як ви бачите, одною рукою. Що це? Що це? Тільки треба притримати. Ось, раз. І сидіння раз. Все, буквально займає пару секунд. Тобто по трансформаціям салон просто суперовий. Ну що ж, друзі, як завжди, починаємо перевірку лакофарбового покриття по всіх елементах. Кого зацікавить, покажу більш детально. Крила в нас, здається, пластикові. Да, пластикові. Як на сценіку, на Мегані, на всьому. Не буду показувати там кожен міліметр провіряти. Кому там захочеться, я зроблю детально за, я не знаю, хоч по одному сантиметру. Неважливо, скільки захочете. Так, просто по пару вимірів на деталі. Салон чистий, рівний, без якихось, взагалі без дефектів, без ніде нічого. Немає абсолютно. Так, на кришу навіть поставлю. Бо машина висока, не дуже зручно. До речі, я забув про релінги. Релінги тут супер універсальні. Вони розкладуються. Отут є така штука. І воно ставиться впоперек. На ту сторону переставляється. Я просто знімаю одночасно. Не зовсім зручно, але у вас виходить, ви економите на багажнику. У вас є поперечини прямо з заводу стоять. Ну, йдемо далі по фарбі. По пройомам завжди менше, нагадую. Це так само розкладується буквально за секунду. Раз, і салон готовий. Щось треба загрузити, клас опустили без питань. Арочки передивляємося, як завжди, бо дуже часто бувають там приколи при паркуваннях різних. Отже, автомобільчик ціленький, гарненький і технічно, і косметично, в принципі, без зауважень. На 11 рік він супер збережений. Дуже рідко трапляється такий варіант. Багато хто дзвонить мені на підбір такі автомобілі, хочуть за 7. Друзі, не буває такого гарного автомобіля за 7. Ціна даного автомобіля 9200 з сертифікатом.
За 7 на базарі продаються повніші, повніші трупаки. Хто хоче вкладати гроші, не їздити на машині, а просто щоб вона там собі стояла на сервісі за ваші гроші, то, будь ласка, то все на базарі вам запропонують. От такі от, друзі, пироги. До речі, зафіксуйте, кому там зацікавлені будете, VIN-код. Так, по сервісах. У нас тут були і сервіси якісь. Зараз 202 тисячі. Renault Kangoo, заводські наклеїчки всі є. Так, і вона у нас обслуговувалась до 174 тисячі, 21 рік, 10 місяць. Зараз 202. Всі на офіціалах. Отакий автомобіль, друзі. Так, запустимо наш автомобіль. Навігація включається автоматично. Покажу, як працює двигун, як все виглядає. Так, отакий у нас чистенький, гарний підкапотний простір, немає такого нічого ржавого, кривого, косого. Двигун працює рівненько, абсолютно без зауважень. Чиста прозора рідина. Він, до речі, не зря я казав, що він обслужений. Тут чому? Тому що на 130 майже 5 тисяч мінявся ремень ГРМ з роликами, з помпою. Тут написано Und Wasserpump, тобто водяний насос так само помінявся. Свіжий акумулятор, працює без всяких питань і зауважень. Такий, друзі, автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, все розкажу, покажу, можливо, ще більш детальніше. Крута тачка для сім'ї, маленького бізнесу, 9200 і ціна. 11 рік, 1,5 дизель, механічна коробка передач.
І в нас свіженьке поповнення на продаж. Отакий от шикарний автомобільчик приїхав. У нас їх там ціла купка, вони всі будуть виходити послідовно. Перша в нас буде Октавія, друга в нас буде Volvo V50 2.0 на автоматі. І ще буде Ford Focus 11 року, 1,6 дизель в суперкласній комплектації. Отже, якраз буде цікаво все це порівняти. І погнали по огляду. Отже, Октавія наша з 1,6 дизельним двигуном на 77 кВт. 11 року виробництва, 12-го модельного. Ну, в нашій країні буде зареєстрована як 11 роком, ясне діло. Вона в дуже гарненькому стані. Зараз все детально покажу, розкажу.
Автомобіль приїхав з Німеччини, дуже чистенький, охайний, сервісований, на модних титанових дисках. Хто каже титанові, хто каже легкосплавні, суті справи не міняє. Отже, можна потихеньку переходити до комплектації. У нас вона на 16 гумі, на оригінальних шкодовських дисках, модніших, вже новіших, 80% гуми, літня гума в дуже гарному стані, без порізів, без всяких там різних штук. Оптика чистенька, лінзована, заводська, туманочки є, підсвіточка при поворотах вліву-вправу сторону. Світло у нас галогенове, але в лінзах. І світло тут, до речі, на цій моделі дуже-дуже класне. Диски, до речі, на цій модельці виглядають дуже шикарно. Вони якось освіжають, оновлюють автомобіль. По стеклам у нас лобове міняне 6-й рік, ну 16-й, напевно, що. Всі інші одинички стоять, хоча модельний рік 12-й, навіть в митній декларації вказано. Отже, в нас передні склопідйомники електричні, є підігрів регулювання зеркал. Дуже чистий охайний салон, не затертий, не перечуханий, не перешитий, сидіння всі в оригіналі. Шкіряне кермо, воно абсолютно рідненьке, нічого не шилось, не фарбувалось. Є круїз-контроль, звичайне світло вже сказав, 221 тисяча пробігу, п'ятиступка механічна коробка. У нас двозонна кліма, навігація з медіасистемою шкодовською оригінальною Амбуцен. У нас датчики дощу і є автоматичне затемнення дзеркала заднього виду. Ось такі, друзі, у нас чистенький гарний салончик. Кому треба, можливо, буде детальніше показати якісь там елементи, зазвичай я це все роблю без питань. Кого зацікавить варіант, телефонуйте. Автомобіль 11 рік продаватиметься за 9,5 тисяч доларів. Чисті гарні карти, нічого не шкрябано, не царапано. Є, як зазвичай це буває, сліди якісь експлуатації. Можливо, десь якась царапочка від ременя безпеки, бо європейці, як я вже кажу часто, ними просто користуються. А там все, чим люди користуються, мають, як то кажеться, вигляд якоїсь користованої деталі. Диски у нас передні майже без вироботки. Да, давайте зразу покажу, щоб не забути. Вони абсолютно новесенькі по стану. І десь відсотків 60-70 тормозних дисків, чи колодочок. Диски задні нові і колодки нові. Абсолютно. Ну, гума так само в доброму стані. Відсотків 80-90, дуже гарно.
По кузову, в принципі, великих зауважень немає. Є, як завжди, тут от по бамперу трошечки такі косочки. По багажничку, в принципі, все чітко. Немає якихось таких заліпів конкретних. Шторочка є. Навіть є цей коврик, до речі, він коштує нормальних грошей, там щось біля 2000 гривень. Але все те, що є в комплекті, те йде з машиною. Нічого не витягається, нічого не висипається. Докаточки немає. Є піна, і компресором я доукомплектую, бо просто не було часу. Тут у нас не знаю що, нічого. Отакий чистенький гарний багажник, не зачуханий, не затяганий. Нічого в ньому такого тяжкого не возилось. До речі, тут у них хворе місце, немає жодного прищика, ніде нічого. Автомобіль, забігаючи наперед, скажу, що без підкрасів. Я це зараз покажу, продемонструю. І будемо оглядати далі. Всі проєми чистенькі, не зачовгані там ногами, ніде нічого такого немає. Дуже часто питають за склопідйомнички, чого тільки два. Ну, друзі, це Шкода. Вона славиться своєю якістю і надійністю. І на такі прості речі, як склопідйомники задні, які ними ніхто не користується, ну, ніхто просто не звертає уваги. Ну, я маю на увазі європейці, німці, там всі інші. У них є автомобіль надійний, гарний, їм ці склопідйомники задні, ні ми, ні ви, ні вони, ніхто ними там майже не користується. Раз там в рік хтось щось нажме і все. Отакий, друзі, стан по салону. Просто, ну, я так вважаю, що на 10-річну машину, навіть там на рік, скільки там більше, то взагалі ідеальний стан. Зараз пройдемось по фарбі. І нам включили музичку збоку, хтось гуляє, то, коротше, нам буде весело. Ну що ж, пройдемось по фарбі. Задуває трошки вітерок, можливо, буде погано чути, але я намагаюся продемонструвати все на відео. Йдемо по всіх їх хворих місцях показую, бо тут часто в них, якщо там якісь такі стрьомні регіони, то тут буває такі рижики, прищики. Тут немає ніде нічого, автомобіль з Німеччини. Немає ніяких зауважень по ржавчині, по чому. Дуже, як то кажеться, бережно експлуатаційний автомобіль. Як кажуть, для дому, для сім'ї. Десь тут тільки що побачив ось така якась мікровмятинка, якщо вам буде видно. Ну, таке буває, друзі, коли автомобілем користуюся, він наїздив плюс-мінус там 200-220 тисяч і нічого з тим не зробиш. Все-таки люди його експлуатували, не стояв він там на постаменті, отже, страшного нічого немає. В тих царапочках мілких якихось. В наших умовах я впевнений, що їх буде набагато більше. В умовах їзди наших міст, та й поза містами тим більше. З нашими дорогами.
Ну, як бачимо, і по фарбі, по вимірам, по, як кажеться, на глаз, все чітко. Тут пилячка трошки сіла, зверху я її помив. До речі, вона приїхала дуже чиста, охайна, не зачухана, і це дуже приємно. Не знаю, чи чути вам мене, бо молодіж гуляє, врубала музику. То будемо, коротше, якось працювати так, щоб тут так само по болтам, по всьому, по крилам ніде нічого не кручено, не верчено. Зараз ще покажу під капотом, щоб було вже, як то кажеться, максимум інформації. Кому буде мало, то <laughs> добавимо поелементно, хто захоче собі. Отакий, друзі, автомобіль. Так, друзі, що, оглянемо ще й під капотом. Фари в нас рідненькі, шкодовські, оригінал, 11 рік, і тут так само 11 рік. Шкода, оригінал. Ну, ржавого по цим телевізорам, по всьому нема ніде нічого. Абсолютно. Так, рідина у нас чистенька, прозора. Нема по ній зауважень ніяких абсолютно. Так, тут знімемо. Видно добре він код, ні ржавчини нема ніде нічого. Коротше, все ціленьке і гарненьке. Двигун чистий, все працює добре. Нема, в принципі, по ньому абсолютно ніяких там зауважень чи чого-небудь, не знаю. В їзді автомобіль дуже приємний і економний. Ну, масло, я думаю, краще буде поміняти для себе, тому що масло фільтра ГРМ, завжди кажу, міняйте при покупці, тому що міняти треба. Двигун працює рівненько, чистенько, без провалів, без яких-небудь, без телепаній, без нічого такого. Все показую, розказую.